Я взяла НМТ 24-го року, і з цього НМТ ми будемо зараз розглядати задачі, які є планіметричними, а планіметрію ми вже вивчили, можемо розв'язати всі задачі, які входять до НМТ з планіметрії. Так, ми алгебру зараз не беремо, алгебру потім, коли буде повторення, ми обираємо лише планіметрію. Планіметрію одразу видно. І ось у нас, дивіться, номер 3, завдання таке було у нас. Коло дано. Ну, в общем, Дмитро, давай з тобою.
Так.
Да.
До кола з центром у точки О проведено дотично АК. Ага. А А точка дотику на АК вибрано точку Б так, що АОБ 55 градусів. Знайдіть градусну міру кута ОБК. Я даже не знаю.
Ну, дивись, радіус перпендикулярний до дотичної в точці дотику. Так?
Ну так.
Оцей кут питання – це зовнішній кут трикутника, так?
А, боже мій. Така якщо знайти АБО
Можна АБО, а можна одразу ОБК.
і
Як вважаєш потрібним? Давай.
ну, простіше буде, якщо просто від 180 відняти 95 та 55, це буде 30, так, це буде 35 кут АБО. І від 180 відняти 35, і це буде ОБК.
І скільки то буде?
А то пункт А.
145, да?
Так.
Ну, але ж нагадую, дивіться, зовнішній кут трикутнику дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто можна було просто 90 додати 55. І все. Це ще ж простіше, Дмитро. Але, ну, може, хтось і не пам'ятає.
Ну, це простіше, так.
Простіше, але зовнішній кут трикутника давно було, да, таке у нас, в сьомому класі. А сума кутів трикутника використовуємо частіше. Тому можна і так, і так. Головне правильно робити розрахунки. Ну, в общем, така от задача такого нескладного рівня. Так, сфера – це стереометрію. Стереометрію ми теж не розв'язуємо.
Є така завжди задача серед тестів, де перевіряються теоретичні знання ваші за певними темами. Ну і там обрати або правильні твердження, або неправильні. Тому дивіться, уважно читайте, які з наведених тверджень є правильними. Інколи буває не є правильними. Тому так, Влад, давай з тобою.
Так, перший. Існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Так, тобто це ромб, діагональ якого дорівнює сумі. Діагональ тут, в принципі, будь-яка, але ми візьмемо тоді більшу. Дорівнює сумі двох протилежних сторін.
Взагалі так беру.
Ну, сторони у нас однакові.
У ромба так.
Так. А якщо взяти так, то взагалі у нас, ну, можна взяти такий прямокутний трикутник, так, в якого буде ось гіпотенуза якраз таки сторона, і один катет це буде половина ось цієї діагоналі. Ну і видно, що якби це вже неправильно, типу, він тоді повинен бути рівносторонній, так? І в нас не вийде рівносторонній, тоді ні. Тоді це неправильно.
Ну, правильно. Тут так, дивись, я зараз вибачаюсь.
Так. Ну, це дивне щось, так.
Знаєте, що тут? Ромб, що дорівнює, діагональ якого дорівнює сумі двох інших сторін. Дивіться, я зараз обведу, от якщо ти взяв, ну, оцей трикутник, так ти брав, наприклад. І от діагональ дорівнює сумі двох інших. Дивіться, щоб існував трикутник, а повинно, щоб він існував, кожна сторона повинна бути менша, ніж сума двох інших сторін. Це нерівність трикутника. І тому сторона трикутника не може дорівнювати сумі двох інших, розумієте? Щоб ромб взагалі існував.
Так, це не може бути так.
Угу.
Оце 100% правильно.
Так, далі.
Друге, існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює 20 градусів. Сума протилежних кутів. Типу, тоді кути повинні бути по 10, так?
Ну так.
Ну, в теорії, чому ні?
Можливо, так.
Існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильні трикутники. Діагональ якого ділить його на два правильні трикутники.
Типу, а правильні це не які, у котрих сторони рівні, ні.
Те, що є правильні, да, у яких сторони.
А.
Може таке бути?
В теорії насправді може, так.
Може, звісно. Чому б теж.
А можна питання, чому перше не так?
Щас. Ось у нас, наприклад, діагональ. Ми взяли з Владом, ну, найбільшу діагональ, да? Діагональ дорівнює сумі двох протилежних сторін, тобто сумі отаких сторін. Ну, вони всі сторони рівні, правильно? Тобто діагональ
А, неравенство трикутника, так, добре, зрозуміло.
трикутника, да, тоді не використовують. Тоді не буде ромба, розумієте? Якби воно. Да, нерівність трикутника не виконується. І що там, Влад, з третім? Плюс, да? Тому друге та третє.
Так, третє воно правильно.
Так, гаразд. Це ми прибираємо. Такі от, дивіться, до речі, коли є таке слово «існує», це може бути, а може і не бути. Да? Може бути або і не. А якщо немає слова «існує», то мається на увазі завжди. А якщо говорити завжди, тобто тоді скажуть отак, сума протилежних кутів ромба дорівнює 20 градусів. Це неправильно, тому що є інші ромби, правильно, що суми їхні інші. Тому, дивіться, тут є нюанси по сприйняттю самого твердження. Завжди чи інколи. Так, йдемо далі. Далі пішла у нас алгебра, це поки пропускаємо. І от ми підійшли до пункту номер 13. Ну, це такі завдання були тогоріч, де відповіді у вигляді формул, тобто не було конкретних значень сторін, а були там кут альфа, сторона Б. Ну і давайте спробуємо розв'язати. Так, хто у нас розв'яже? Ерік, не хочеш розв'язати?
Добре. У паралелограмі ABCD бісектриса кута А перетинає сторону БЦ в точці К. Так, що БК, я забув, як це читається.
БК відноситься до КЦ як 4 до 3.
А, відноситься. Угу. АК дорівнює Б, а кут КАД дорівнює альфа. Знайдіть периметр цього паралелограму.
Це щас Б, це у нас Б, АК, кут КАД альфа.
Угу.
Так.
Ну, як, що будемо робити?
Ну, думаю. Ну, БЦ дорівнює 7.
Угу. 7х, можна так сказати. Ну, 7 частин.
Ну, да. А БК та... А, нет. Блин, ну не знаю, что здесь можно сделать.
Ну, периметр – це сума сторін, тому давай запишемо так, що нам потрібно по ідеї знайти там АБ, наприклад, да,
Да. Угу.
і БЦ. І помножити на 2 їх суму. Це як наприклад, так, ну можна так.
Ну да.
І так потрібно якимось чином, дивіться, виразити лише через Б і через кут альфа, виразити інші ці сторони АБ і БЦ.
Ага.
Ну, гаразд, давайте допомога. Хто там може допомогти? Кирил, допоможеш нам?
Ну, по-перше, треба побачити рівнобедрений трикутник АБК.
Так, я візьму зеленим кольором, позначу, що якщо отут альфа, то внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих рівні, то, а тут же ж бісектриса у нас, так, тому гаразд, тут теж 4 можна частини сказати, да?
Так. А, тепер ну, ми говоримо, що там, так як бісектриса, там теж кути по альфа.
Угу.
І тепер, ну, є варіант через, наприклад, теорему там синусів чи косинусів.
Ну,
Ну, так як, ну, в нас в відповідях є і косинус, і синус, я навіть не знаю. Ну, можна, ну, 4, можна 4х взяти та попитати, спробувати ну, вираження.
теорему косинусів, ну це може синусів.
Можна теорему синусів, воно буде простіше.
Можна. Ну, хорошо, давай так.
Ну там 4х відноситься до альфа, як, наприклад, там 180, як b відноситься до 180 мінус 2 альфа. Ну, якось странно.
До синуса 180.
Ну, синус так 180 мінус 2 альфа. Ну, не дуже, дуже, не дуже.
Не дуже так. Ну, але тут можна замінити, наприклад. 180 мінус 2 альфа, пам'ятаєте, як прибрати 180?
Косинус 2 альфа написати.
Ні, то коли 90 мінус 2 альфа буде косинус. А тут просто синус 2 альфа.
Угу, добре.
Тобто тут отак от 4х, наприклад, тут синус альфа, а тут b і синус 2 альфа. Ну, знову ж таки, тут ще прив'язується тоді у нас тригонометрія. Синус 2 альфа, такий, в общем-то, кут, ну, формула, яку потрібно ще нам довчити було б. Якщо так робити. Дивіться, от я беру, наприклад, формулу, якщо ми йдемо таким образом, таким чином. Тригонометрія, от є у нас, бачите, синус 2 альфа. Це ми будемо наступного року вчити. Ось. Тобто синус 2 альфа,
Ну, та 2 синус альфа на косинус альфа.
да, можна взяти так. Тоді 4х у нас дорівнює. Да? B синус альфа.
B на синус альфа поділити на 2 помножити на синус альфа, косинус альфа.
Угу.
Синус альфа можна скоротити, і буде, і можна ще, мабуть, помножити, помножити немає сенсу. Ну, буде b ділити на 8 косинусів альфа.
Поділити. Угу. Так, я зараз перегортаю до нашого, де воно ділося, НМТ. Угу.
Ну, у нас сторона 7 та 4 в сумі дають 11, 22, нам треба 22х. Тобто ось цей вираз помножаємо на 22.
Тобто, ти, ну, оце все тут теж 4 я напишу, да? Так, 7, 22 помножити на, що там, 8 косинус. І от так я теж написала, як попало. Щас, секунду. Трішечки вище підніму.
Угу. І що там буде у нас?
Ну, 22, 8 там на 2 можна скоротити, буде 11b поділити на 4 косинус альфа.
Скорочення.
В нас це відповідь В.
Угу. Так, ну тут, бачите, тут домішалась у нас формула подвійного кута. Ну, думаю, чи може як це можна було б обійти. Ну, ладно, ми вже так зробили, то хай буде. Формулу, дивіться, навіть якщо ми ще не вчили ту формулу, то взагалі-то можна перегорнути і застосувати. Ну, тобто, так, гаразд, це я прибираю. Йдемо далі. Це наші прогресії. До речі, тут прогресії завжди є, це все. Ось така планіметрія. У планіметрії скільки тут у нас було задач зараз? 3 в тестових варіантах і одна на відповідність, тобто 4 планіметричних задач. Ну, може 4-5 отак от, із цих 22 завдань. Так, хто у нас там ще не відповідав? Давайте я прочитаю. На паралельних прямих М і Н побудовано прямокутник А, Б, С, Д, прямокутну трапецію Д, К, Л, М і прямокутний трикутник М, П, М, Q, П. На малюнку, до речі, який плюс тут все зображено вже на малюнку. Так, і користуючись даними, узгодьте фігуру з її площею. Тобто, це у нас тут підписано, дивіться, АД4, ДМ5, КЛ2 і кут трикутника 45 градусів теж нам дано, і один із катетів трикутника теж дано. Так, Михайло, може спробуємо з тобою, зможеш чи? Михайло,
Да. Ну, я.
як ти себе почуваєш, чи ще ні?
Та ні, ну, нормально все.
Нормально. Угу.
Так, на параллельных.
Так.
Ну що там, Михайло? З чого почнемо? З прямокутника, з трапеції чи з трикутника?
Ну, напевно, з прямокутника.
Ну, в прямокутника відомо лише 4, одна сторона. Це ж не квадрат.
А, ну тоді давайте краще з трикутника, да.
Трикутника, так. Що тут з трикутником нашим?
Так, ну виходить тоді так, що ну, він, нам відомо два кута в нього. І тоді третій кут це буде 180 мінус цей, мінус 90 мінус 45, і тоді це буде теж 45. І тоді він буде, по-перше, рівнобедрений, а по-друге, ми знаємо, що PQ дорівнює 6, да.
Угу. Ну і площа трикутника.
Так, ну і площа трикутника. Так, це буде 6 на 6 і помножити на косинус. На 1, так, якщо пам'ятаю косинус.
Поділити просто на 2. І все.
Ну да, ну да. Тоді це буде 18. Так,
Так, і так. Да.
Так, да. Ну тепер не тепер можна прямокутники теж легко.
Оце все 6 у нас, правильно?
Ну да, 6.
Угу.
Так, ну і нам треба просто 6 на 4 і все.
Да. Куди йдемо?
Так, йдемо на Г. Ну там 24.
Угу. Так, і трапеція.
Так, трапеція. Ну, майже все відомо.
Формулу площі пам'ятаєш чи ні?
Там вроді це, ну як, сума цих основ, висоту.
Ось вона, бачиш?
Ну да, на висоту.
Да.
Да.
Угу. Переходимо.
Так, ну, тоді виходить, що у нас ЛМ же ж у нас це під прямим кутом стоїть, це ж прямо, да, тут прямокутна трапеція.
Сюди.
Да, прямокутна трапеція. Ну і тоді виходить, що 2 плюс 5 виходить 7 на 2 і помножити, ой, да, і помножити на 6. Так,
Тут краще скорочувати так, а потім уже.
Так, ну тоді виходить 7 на 3
Угу.
і це буде 21.
Угу. 20. Ну, тобто так, до речі, не дуже складно. Але потрібно знову ж таки аналізувати малюнок і з чого починати, це важливо. Тобто з того там, де більше всього дано, ви можете знайти. Ну і, до речі, площі фігур потрібно теж пам'ятати формули. Так, це начебто не складне. Ну, от дивіться, далі вже йдуть там інтеграл, потім задача така для 5 класу була в складному рівні, потім було 21 задача стереометрія. Це вже ми будемо наступного року та й надалі в 11 класі. Ну і завдання з параметром. Ну, воно містить більше інформації, ніж ми розв'язували. Тут, бачите, логарифми у нас і раціональні рівняння ми ще, ну, не всі розв'язували. Тому це наша алгебра, яка буде окремо з параметрами ми будемо готуватися пізніше. Так, далі. Наступний перша 06, дивіться, я так проводимо аналіз. Є, бачите, теорія ймовірності. У нас наступна тема з алгебри теорія ймовірності і комбінаторика, можна взяти тестові завдання, якраз, ну, підходять нам для нашого рівня. Потім стереометрія. І ось четвертий пункт, це у нас з вами така от задача. Ерік, давай з тобою нарешті розв'яжемо.
Окей. 8 і 5. Ага, ну 8 плюс, ну, 18 будет.
То есть АБ это вот это, правильно?
Ну да, радиус около А и два радиуса около С.
Угу. Ну, от така якась така задача.
Ну, навіть є малюнок, тому тут простенька вона йде. Зараз до кінця догортаю. Так, там у нас піраміда із геометрії. Знову ж бачите твердження на теорію. А тепер давай, Влад, з тобою. І знов теорію.
Ромб є паралелограмом. А,
Будь-який.
ну, насправді так.
Так.
Типу, тоді, якщо в нього сторони не рівні, то це не ромб.
В смислі, ще раз. Будь-який ромб є паралелограмом.
Так. Ну, так.
Це правда?
Бо ромб це ромб, ромб це паралелограм.
Правильно, тому що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Так.
Центр вписаного будь-який ромб коло лежить на перетині бісектриси його кутів. Вписаного в будь-який ромб коло лежить на перетині. Ну так. Бо, типу, сторони однакові.
Ні, тут не в сторонах діло.
Центр лежить на перетині бісектрис кутів.
Ну, дивіться. Центр вписаного кола – це точка перетину чого? Діагонали, да?
Бісектрис. А тут, ну, типу, тут бісектриси вони і діагоналі, і
Діагонали. Правильно. А у ромба діагоналі є одночасно бісектрисами. Правильно?
тому так. Правильно. Так, менша діагональ будь-якого ромба ділить його на дві правильні трикутники. О, не будь-якого.
Ну, може бути, але не будь-якого.
Блін,
Угу.
тут написано будь-якого, тому ні. Так, і тоді виходить перше та друге це в нас В.
Це у нас В. Угу. Так, гаразд. Ну, цю задачу ми вже, мабуть, не встигнемо, ну, але зверніть увагу, найскладніші задачі, ми їх всі порозв'язуємо з цієї сесії, де знову ж таки дано, це тестова задача, до речі, це ж тестовий варіант, дано якийсь там кут чи сторона, але вони виражені буквами, так? У нас тут в паралелограмі ABCD проведено висоту BH. На BH вибрано точку К. Так що трикутник СКД є правильним. Тобто ось Тобто СД дорівнює КД дорівнює КЦ. Знайти площу цього паралелограма, якщо периметр трикутника цього ЦКД дорівнює 18. Ну, звісно ж, якщо периметр 18, то сторони, тобто КД дорівнює КЦ дорівнює ДЦ і дорівнює 18 поділити на 3. І це у нас дорівнює 6 сантиметрів. Ну, вже ми маємо якісь дані, і кут А у нас дано альфа. Ну і далі вже потрібно буде розв'язувати задачу на наступному уроці. Ми продовжимо, подумайте над нею вдома, можете зробити скрін. Домашнє я розміщу вам на платформі. Так що, ще раз, будемо працювати над НМТ, обирати завдання планіметричні і одночасно повторювати планіметрію, як і потрібно.